Наступна гра розпочалася. На черзі матч між колективами Left Coast і номер 19 Максим Котляр, 25-й Дмитро Сисоєв, 17-й Андрій Шиманський, 88-й Михайло Ясінський, 29-й команду за Лів Комфорт. Зараз перехоплення від Ігоря Гаврилюка може бути небезпечно. Гаврилюк взяв на себе ініціативу. Коверга. Максим направо. Уланов розпоряджався на Гаврилюка. Той зачепився. Продовжив Максим Коверга. Удар. Гол! 1-0 на четвертій хвилині. Лів Комфорт повів. Прекрасний удар від Максима Коверги. М'яч від поперечини летить у сітку воріт Юрія Нестерчука. 1-0. Номінальні гості відкривають рахунок. Лів Комфорт веде у матчі з Left Coast. У графі фоли. Опісля перегляду відеоповтору у графі фоли в Лів Комфорта з'явилася цифра 1 із власної половини поля.
Один чуть вперед. Пойди, Дима, пойди, пойди.
До речі, сьогодні за Лів Комфорт у нашому змаганні свій перший матч. Сисоєв з кута поля. Вибиває Вишнівський, м'яч залишає для Коверги. Той уже центральне коло зміщується. Максим Коверга правіше на Вишнівського. Гусєв, переведення його, перехоплене Гаврилюком. Гаврилюк втратив удар по воротах від Сисоєва. І так, друзі, ВАР переглянуто. Пенальті призначене. Гусєв виконує. Забиває Антон Гусєв. Забиває Антон Гусєв цю точку. Ми нього Ахмадов прокидав до штрафного майданчика. Лівкомфорт перехопив Бугла. Притримує Варнавський. І це буде. Максим Коверга виконуватиме штрафний удар. Ще один гол. Забиває Лів Комфорт 2-1. 2-1. На користь колективу Олексія Буглака. І дубль, друзі, робить Максим Коверга.
Свій другий м'яч він забиває. А після цієї атаки Лефткост Варнавський. Атакує Дмитро Коверга. Варнавський, нема завершення, назад скидка і пробиває запасних Роман Уланов. Зараз він м'яча виборює у Ясінського. Буглак. Василь Ткачук відбиває аут Данила Ахмадов. Його переведення хороше. Варнавський! Прекрасний сейв від Василя Ткачука. Жовто-чорних на цю прекрасну атаку. Буглак. Ахмадов чисто грав. Але Гаврилюк підхоплює. Уланов. Момот. Уланов. Момент. Виручив Лефткост. Номер 4. 14-та хвилина гри розпочалася. Шаманський під ліву зміщення. Шаманський. Є завершення. Гаврилюк. Пройшла передача. Момот залишає Уланов у ближній кут. Нестерчук ліву. Ось зараз під удар віддав і пробив Котляр. Ткачук зреагував. Ще удар від Максима Котляра. Гусєв не влучив по м'ячу. Буглак прострілює з-за бокової. Забирає голкіпери. Кидання від Юрія Нестерчука. Шаманський. Шаманський! Стій. Мінявся 18-й номер Вишнівський. Виходив він на голкіпера. І, друзі, в підсумку того все-таки прикрого для себе.
Така опція. Дуже сподіваємося, що в другому таймі з'являтимуться у грі і Коверга Дмитро, і Вишнівський.
Падав у центр. Уланов. Уланов на перехопленні. Контрвідповідь. Контрвідповідь. Думаю, не Дмитро, даруйте, Максим. Максим Коверга. Другий тайм, друзі, розпочався. 2 хвилини після того, як встановив паритет Гусєв, Максим Коверга оформив дубль. Атака від Лівкомфорта. Прострілює Вишнівський. Ясінський влучає в суперника, відскочує м'яч на правий фланг. Виборює м'яча Ясінський у Максима Коверги. Вихід від Лефткост. Ясінський. Передачу. Гусєв. Влучив в Уланова. Момот не дотягнувся до м'яча і Варнавський. Він пробиває.
Активно жовто-чорні збирають до свого пасиву порушення правил. Команда Олексія Буглака. Атака від Лефт Кост. Ахмадов доставив. Шаманський з лівої. Не влучає в стій. Бачимо, що в другому таймі, що в першій половині зустрічі біля воріт Василя Ткачука. Тут Ясінський і забиває Лефт Кост. Михайло Ясінський, 88 номер. 2-2, паритет. Але враховуючи кількість створених моментів, наразі виникає враження, що
Нарешті.
це прогол другий від Лефт Кост. От, схоже, тоді ще десь читалося взяття воріт, але результативнішим тоді були будівельники. До пасиву Лефт Кост. Гаврилюк вийшов Нестерчук, м'яч у голкіпера, інший опонента відіграв Юрій, відчув себе польовим, віддав точно Гусєв. Гусєв, розвернувся Гусєв, Гусєв пробив і Гаврилюк. Гаврилюк прорухався центром, Гаврилюк, а тут уже зустрів він опір з боку Гусєва, момент, гол! 3-2 і Лівкомфорт знову веде. Ігор Гаврилюк забиває третій м'яч Лівкомфорта в цій зустрічі. 3-2, 12 хвилина другого тайму. Друга результативна дія 22-го. Від гравця в жовто-чорній формі. Ахмадов за бокової знову з Ясінським розіграш. Ясінський вище воріт пробиває. І знову дев'ятка. Максим Коверга пробиває. Воріт. Нестерчук і в напрямку Шаманського. Це точне вкидання. Здорово, здорово. Ого, приборкував. Ні, не буде тут голу. Це правіше. Сам ближче до дальньої є Ахмадов. Простріл. На шляху м'яча Максим Коверга. Ахмадов вдалося тут перехопити. Варнавський. Ткачук виставив ногу. Гусєв. Б'є. У Буглака м'яч влучив. Ще один кутовий для колективу. Нестерчук п'ятим. Зараз виступає голкіпер у Лефткост. Перехоплює Лівкомфорт порожні ворота. Гаврилюк заб'є четвертий м'яч. Ні, він залишає. Він залишає м'яча, не торкається. Все, аби автором взяття воріт ставав партнер. 4-2. 4-2 на користь Лівкомфорта.
В два м'ячі веде колектив Олексія Буглака і до фінального свистка якихось 28.